Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Коротше, зараз буде фрезування городу. Маленький городик зараз заделаем, коротше. От, по-бистрому. Думаю, що спію. От. Так що буде цікаво. В батька я вже зробив. Відео, я думаю, ви бачили на каналі. Тому, тому бажаю приємного перегляду і погнали!
Друзі, ось такий результат вийшов. Ось такий городик, бачите? І ось мій кентаврик, красавчик. Хлопці, ви тільки подивіться на це. Ай, ляля, яка, та ти що? Отак вийшло, хлопці. Все, тут будуть грядочки. Можна буде щось сіяти, садити. Коротше, красота, пацани. Ляпота. Все, зараз їдемо далі на наступний город. Але вже, мабуть, це вже буде в наступному відео, друзі. Ось такий кентаврик, хлопці. Опа. Ну такий апаратик. Так що якось так, хлопці. Красавчик. Так що, друзі, ось таке відео. Фрезування. Побачили, як тракторець фрезує. От. Так що Ще є два города, виходить, отей десять соток, що я вам показував, там, де була оранка, капець. Просто не оранка, а одні муки, коротше, мучення, я вам кажу. Це просто жесть, там скиби, мокре таке, як воно як ряже, як целіна, хлопці, вийшло. І це просто для тракторця це, це, це такий іспит був, що це просто, хлопці, я вам кажу. Не знаю, як він витримав, що це він не порвався, нічого, не скрутив, нічого, не полуося, там не порвав коробку. Ну, блін, думав реально, я і тракторця порву, не то, що там коробку. О, так що, друзі, таке відео. От, сподіваюсь, вам сподобалось. Ось такий контент під'їхав. <laughs> От, скоро ще будуть відоси, друзі. Також по модернізації. Ось зараз городи трошечки зробимо, це все підженем. От. Ще посадка картоплі вас чекає, друзі, на каналі. Я думаю, що оце як пофрезуємо, підготуємо город, тоді будемо, друзі, цеплять копалочку. Ой, яку копалочку? <laughs> Ще не посадив, вже хочу копати. Оце трудяга, ти, мабуть, на сонці сьогодні перегрівся, їй богу.
Не, ну ты индеец, я балдю бам бам.
Це капець якийсь. Так, коротше, це ми виріжемо, як завжди. О, то будемо цеплять сажалочку. От, веприк. Так що, друзі, там будуть певні доопрацювання. І все на каналі я покажу вам, так що, хто не підписаний, підписуйтесь обов'язково, ставте лайки, пишіть свої коментарі, там питання задавайте. І про дзвіночок не забувайте, щоб вам приходили повідомлення, щоб ви не пропускали мої відоси. От. Бо далі ще буде багато чого цікавого, друзі. Як кажуть, чим далі, тим цікавіше і цікавіше, хлопці. Так що дивіться, не, не пропускайте відоси, бо, бо гібле діло буде, хлопці. Так що таке. Так що контент скоро буде, блін. Шикарний, пацани. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.